Сьогодні під стінами Костопільської міської ради людно, адже вирішують, чи запрацюють українські лісопильні. Працівники підприємства та жителі міста прийшли підтримати шведського інвестора, адже вболівають за свої робочі місця, а їх планується відкрити у Костополі аж сто п'ятдесят.
Ми хочемо мати легальні робочі місця, ми хочемо мати достойну заробітну плату. Чому ми не можемо сьогодні дати змогу запустити завод за європейськими стандартами, щоб він працював на добробут нашого Костополя?
Підтримати інвесторів прийшли і працівники підприємства «Свиспан Лімітед». На їх думку, окремі депутати місцевої ради з активістами роблять все можливе, аби їх завод закрили.
Чому я в такому віці, коли я пропрацювала більше тридцяти років, мають залишити на вулиці? Скажіть мені, будь ласка, це є мета їхня? Я не розумію того, для чого це все робиться.
Більше двох годин у сесійній залі тривала дискусія. Одні повторювали про небезпеку лісопилень для екології, інші – про користь для міста. Вислухали власника підприємства і таки дали формальний дозвіл на прокладання силової лінії електропередач.
Я цілий рік переконував одну і другу сторону для того, щоб ці інвестиції не вийшли з нашого міста. На сьогодні, на кінець, депутати і громадськість прийшли до якоїсь спільної думки і рішення прийнято. Я думаю, що це піде на користь нашого міста.
Тим паче виробництво, у яке вже вклали понад двадцять мільйонів євро, екологічно безпечне, адже це лише розпилювання дерева на дошки.
I see that the future.
Я бачу, що майбутнє і можливості в Україні набагато вищі, ніж інвестиційні ризики. Я свого часу прийняв правильне рішення, і сьогоднішнє голосування тільки підтвердило його правильність і зараз, і на майбутнє.
Рішення ухвалили. Чи не останнім аргументом стали соціальні зобов'язання, взяті на себе перед костопільчанами шведським інвестором. Але чи готові і інші підприємства в Костополі, так само як і українські лісопильні, вкладати в ремонт доріг, соціальні проекти розвитку дітей та міста в цілому? Олександр Туц, Дмитро Леонтюк та Юрій Кобів. Новини Рівного.